Вітання всім моїм глядачам! Сьогодні ми з Арчі готували дуже смачний салат з солоними крекерами. Він виходить достатньо бюджетним, готується ну дуже швидко. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і, звісно ж, не забувайте активувати дзвіночок. Інгредієнти для цього салата такі. По-перше, звісно ж, крекери. Крекери я брала зі смаком цибулі та сметани. Далі яйця, куряче філе, півсердечка буде достатньо, твердий сир по вашому смаку. Майонез я брала салатний, огірочки бочкові, сіль за смаком, але якщо бочкові кислі, то сіль я не використовую. До того ж, коли я варю філе, я його трішечки підсолюю. Яйця сварила, очистила. Далі треба крекерам зробити масаж, подрібнити їх. Дно тарілочки, в яку будете викладувати салат, помастити спочатку майонезом. Потім викласти на неї крекери, трішечки їх прим'яти і також зверху помастити майонезом. Куряче філе буде смачніше, коли воно розірване на волокна. Ну і, звісно ж, мій помічник перший знімає пробу. Далі викладаємо філе на наш салатик, також трішечки змащуємо майонезом. Все зайве в огірочках убираємо, а те, що не зайве, те все йде в наш салат. Його треба також подрібнити. Достатньо такими великими шматочками, як то кажуть, по-багатому. Звісно ж, додаємо огірочки до нашого салату. А на цьому етапі, коли я монтувала відео, в мене просто була істерика, коли я побачила оцю пухмасту морду в отвірі від терки. Ну це трішечки ми так відійшли від рецепта, яйця треба натерти. Вони у нас будуть наступним шаром в салаті. Поки викладала яйця, Арчі також зробив мій день. Це просто щось неможливе. Він взагалі завжди був рядом, все спостерігав, десь щось впаде, він же тут як тут. Дуже хотіла би почути в коментарях ваші спогади про ваших домашніх тваринок, улюбленців, як вони себе ведуть, коли ви готуєте. Якщо ви додавали в салат мариновані огірки, то трішечки можна яйця підсолити. І зверху також змащуємо майонезом. Арчуся у нас дуже полюбляє сметанку, тому чекає, що я йому щось накапаю. Для того, щоб сир краще натерся, терку треба трішечки змастити олійкою. Як ви вже зрозуміли, сир також ми натираємо на крупну терку.
А пухнастий синуля все чекає на щось смачненьке. Наступний шар нашого салату – це, звісно ж, сир. Також його гарненько розподіліть і зверху можна трішечки додати майонезу. Пішла на город, зрізала цибульки і також додала для прикраси, для запаху весняного в мій салатик. Ось такий красивий, смачний салатик в мене вийшов. Із всіх інгредієнтів, які вам показувала на початку відео, в мене вийшли дві тарілки цього смачного салату. Готуємо дома самі. Чекаю на ваші відгуки. Куштували, готували. Мені дуже це цікаво. І Арчі вам всім каже дякую за ваші лайки і підписки.